Вітаю, шановні глядачі живого телебачення. З вами історії з історії Української греко-католицької церкви та ведучий Тарас Пшеничний. двадцять сьомого січня весь світ у скорботі згадував одну із важливих та важких сторінок в історії людства двадцятого століття, а саме звільнення в'язниці нацистського концентраційного табору Аушвіц-Біркенау. Генеральна асамблея ООН оголосила двадцять сьоме січня Міжнародним днем пам'яті жертв Голокосту. Цього дня у світі вшановують пам'ять мільйонів євреїв, а також представників інших національностей, зокрема українців, поляків і ромів, які стали жертвами нацистських переслідувань і масових убивств під час Другої світової війни. Але в цей день ми вкотре згадуємо і тих наших співвітчизників, наших рідних, близьких і всіх, хто, жертвуючи своїм життям та безпекою, рятував євреїв. І саме Українська греко-католицька церква на чолі з митрополитом Андреєм Шептицьким зуміла організувати цілу мережу з їхнього порятунку. Та ця мережа – це перш за все люди. Саме про них, про їхню жертовну самовідданість поговоримо в сьогоднішній історії з історії Української греко-католицької церкви. Мудрість каже, хто рятує людину, той рятує світ. Тема участі Української греко-католицької церкви в порятунку євреїв під час Другої світової війни доволі широко представлена в науковому та медійному просторі. Та є тих чимало сторінок з цієї історії, які маловідомі для широкого загалу. Зокрема, заслуговує уваги подвиг духовенства та мирян Перемиської єпархії Української греко-католицької церкви. І без перебільшення це та сторінка історії церкви, яка заслуговує уваги. За інформацією Ізраїльського національного меморіалу катастрофи та героїзму Яд Вашем, праведниками народів світу прийнято вважати осіб, які за своєю національністю не були євреями, але з ризиком для свого життя рятували євреїв в роки Другої світової війни. Героїв, які чинять опір злу, не буває багато. Випадки рятування євреїв не були й не могли бути чисельними. Сміливість та самопожертва, яких вимагало таке рятування, виявлення справжнього героїзму є непересічним явищем, і воно не було й не є масовим. Тому тим більший подив, признання та пошана тим, які, ризикуючи життя, допомагали рятувати людське життя. В Галичині від жовтня сорок третього до червня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року більше сотні людей вбили нацисти за допомогою саме євреїв. Посеред вбитих найбільше було українців. В найбільшій єпархії Галицької провінції, якою була Перемиська єпархія, було відносно багато прикладів рятування євреїв. І ця сторінка українського героїзму в Перемиській єпархії досі є маловідомою. В польських медіа часто висвітлюється статистика щодо тих, хто допомагав євреям. Проте Поза увагою залишається багато українців. Зокрема, врятований від Голокосту професор Шевах Ваїс, посол Ізраїлю в Польщі та голова Кнесету, в інтерв'ю для преси дав свідчення, що його єврейська родина після втечі з гетта в місті Бориславі ховалася в українки Юлії Лясоти. А Борислав та Дрогобич, як ми знаємо, належав до Перемиської єпархії. І таких випадків можна знайти дуже і дуже багато. Що характерно, Україна займає четверте місце у світі за кількістю праведників народів світу, після Польщі, Нідерландів та Франції. Понад дві з половиною тисячі українців визнано праведниками народів світу. У Перемиській єпархії серед духовенства та мирян було чимало прикладів героїзму в рятуванні євреїв. На жаль, не усі вони є відомими, а хтось з тих, хто рятував, вважав, що його чи її дії не є якимось особливими, і вважали, що кожен, хто має християнське сумління та глибоку віру, захищав би людське життя. І такі люди захищали його. У Перемиській єпархії Йосафат Коциловський ще у тисяча дев'ятсот двадцять першому році заснував церковну інституцію під назвою «Єпархіальна поміч», під опікою якої були українські сиротинці. Переважно цими сиротинцями опікувались сестри-служебниці зі згромадження Непорочної Діви Марії. У міжвоєнний період, а особливо під час окупації, в цих українських сиротинцях були єврейські діти та молодь. Найбільш чисельний сиротинець у Перемишлі знаходився по вулиці Снігурській, десять і дванадцять, в якому перебували сироти віком від чотирьох до чотирнадцяти років. На вулиці Пельшера п'ять діяла також філія сиротинця з вулиці Снігурівського для новонароджених дітей і віком до чотирьох років. Саме під час німецької окупації краю в обох сиротинцях перебувало понад сто п'ятдесят сиріт, серед яких двадцять чотири дитини були єврейського походження. В той час координатором діяльності сиротинця займався отець Василій Гриник, парох Перемиської катедри, а також самі сестри-служебниці. Як голова шостої секції товариства «Єпархіальна поміч», отець Василь був відповідальний за різнопланову роботу цих сиротинців. Щороку він надавав звіти про роботу сиротинців під час зборів товариства «Єпархіальна поміч», і, що характерно, він свою функцію виконував сумлінно, справедливо та жертовно, захищав сиріт незалежно від їхнього віросповідання чи національності. Зокрема, і під час німецької окупації міста Перемишль у тисяча дев'ятсот сорок третьому році гестапо почало цікавитися українськими сиротинцями. Сестри-служебниці, звичайно, налякалися і не знали, що робити. Та не розгубився отець Василь Гриник. Він негайно видав єврейським дітям греко-католицькі метрики, хрещення і миропомазання і надав їм слов'янські імена та прізвища. Так, завдяки отцю, а також і владиці Йосафату, єврейські діти в сиротинці пережили окупацію та Голокост. Отець Василь Гриник особисто теж переховував євреїв у таємних приміщеннях греко-католицької духовної семінарії, що знаходилася по вулиці Баштовій. Чимало інформації про участь духовенства, монашества та вірних Перемиської єпархії у порятунку євреїв під час Голокосту маємо зі спогадів батька покійного вже греко-католицького єпископа, чиє ім'я тісно пов'язано, до речі, з містом Києвом, Василія Ігоря Медвіта, пана Івана або Яна.
Сама родина Медвідів проживала в Перемишлі. Ян Іван Медвідь працював в адміністрації житлових будинків. Разом з ним працював Адольф Грут, який, як згадував пан Іван, у тисяча дев'ятсот сорок другому році попросив його сховати семирічну дочку Стеллу. І родина Медвідів її прийняла. Дівчинка переїхала в їхнє помешкання. Їй родина зробила спеціальну схованку за шафою. Батьки дівчинки, на жаль, не пережили Голокосту, вони померли. Та дівчинка вижила. Вже після війни вона почала ходити до школи, а у тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році дядько Стелли прийшов до родини Медведів і забрав її у свій дім. Варто також згадати, що у тисяча дев'ятсот сорок четвертому році був заарештований швагер Яна Медвіта Владимир Фіс, який також брав участь в опіці над Стеллою. Він також мешкав у будинку пана Яна Івана, і, як згадував пан Ян Іван, побоюючись приходу гестапо, дівчинку доводилося разом з швагром переміщати в греко-католицьку семінарію, якою опікувався отець Василь Гриник, який, до речі, був її ректор. За останньою інформацією, зараз Стелла з прізвищем Голд проживає в Ізраїлі разом з усією своєю родиною. Існують інші свідчення про порятунок євреїв, зокрема єпископом Йосафатом Коциловським. Одне з таких маємо від пані Малгожати Степох, дочки колись єврейського хлопчика, якого врятував владика. Вона згадувала, що за переказами батьками, як під час окупації він один малий хлопчик був при владиці Коциловському, навіть на щоденних літургіях, які владика проводив у своєму помешканні. Саме завдяки владиці він і вцілів, як і вцілів її батько та рідна сестра батька Зоя Степух. Про порятунок своєї сестри Зої та батька вона згадувала. Після початку радянсько-німецької війни в тисяча дев'ятсот сорок першому році батько з сестрою опинилися в Перемиському гетто під опікою родини Айзенбергів. Їм у тисяча дев'ятсот сорок другому році вдалося потрапити з гетто на арійський бік і знайшли притулок у знайомої української родини, чи то Дрогобичів, чи то Родовичів, яка віддала їх у притулок. Зоя залишалася в притулку, вона була дуже маленькою. Однак вона сказала мені, що в неї залишилися добрі спогади про сестру, яка опікувалась нею і дуже любила її. Батько залишився в дитячому будинку на вулиці Снігурського до визволення в тисяча дев'ятсот сорок четвертому році. Батько мав деякі спогади про дитячий будинок. Він сказав, що там закінчив півтора класи і служив месу в приватній каплиці єпископа в єпископському палаці. Серед прізвищ сестер-служебниць Перемиської єпархії, які рятували євреїв, слід згадати імена сестри Віталії Мікусь, сестри Вартоломії Голівки, сестри Моніки Кучерської, сестри Епістимії Семків, сестри Плакиди Щерблюк, сестри Антоніни Ямчинської, сестри Маноїли Ковальчук. Та разом з іменами сестер перед нами постають імена парафіян: пані Марти Демчук, пані Марусі Дубляниці, пані Катерини Золотник, пані Марії Станішевської і багато-багато інших. Серед парафіян були і ті, яким порятунок життя ближнього коштував власного життя. Серед таких був пан Михайло Крук. У тисяча дев'ятсот сорок четвертому році, а точніше шостого вересня, німці прилюдно його повісили. Це була перша така страта в Перемишлі. У списку українців Перемишля, які удостоїлися звання праведників народів світу, є пан Богдан і пані Ореста Загайкевичі, пані Марія та пан Григорій Єдловський, пані Марія та пан Іван Медвіти, батьки єпископа Василія Медвіта. Серед багатьох історій про порятунок єврейських дітей українцями в Перемишлі є ще одна, оминути яку складно. А йдеться про українську родину пані Марії та пані Григорія Єдловських. Пані Марія і пан Григорій Єдловські врятували єврейську дитину Йону Анну Вайс. До Другої світової війни сім'я Єдловських проживала в Перемишлі на вулиці Рейтана і працювала у єврея з прізвищем Гальперн. З приходом німецьких військ Єдловські взяли на переховування народжену чотирнадцятого березня тисяча дев'ятсот сорок першого року дитину своїх працедавців. А згодом у тисяча дев'ятсот сорок другому році зареєстрували її як свою власну дочку і дали їй ім'я Анна Роксолана. Таких історій, як історія родини пані Марії та пані Григорія, це лише одинокі, радше поодинокі історії. Їх було дуже і дуже багато. З плином часу багато речей забувається, багато спогадів відходить у вічність разом з їхніми носіями, а багато чого губиться. Та є речі, є події, є люди, які повинні завжди залишатися в пам'яті людей, адже з-поміж усього їм даного життям вони стали на захист найціннішого – людського життя. Ось такою драматичною, трагічною сьогодні була історія з історії Української греко-католицької церкви, яка далеко не є останньою в історії церкви та українського народу. І ми їх неодмінно вам розкажемо. А з вами був ведучий Тарас Пшеничний. Підписуйтесь на нас в соціальних мережах, ставте вподобайки і до зустрічі.